Є бодікамери панацеєю від тих проблем, які ми практично щодня спостерігаємо, так, і тих питань, які виникають до роботи Т Ц К в окремих випадках, де відбуваються конфлікти з громадянами. Отже, пане Володимире, давайте з вас почнемо, потім пане Олександр.
Все було, в принципі, гарно сказано і міністром оборони, і адвокатами. Єдине, що я хочу додати, перш за все, що е, перше, це дисциплінує обидві сторони. Але громадяни теж мають право використовувати відеофіксацію, відеозйомку, все, що не заборонено законом. Громадянам все дозволено.
Працівники Т Ц К найчастіше кажуть, пане Володимире,
Як будуть фіксувати з двох сторін, буде ще краще.
пане Володимире, найчастіше працівники Т Ц К в таких випадках кажуть, що не забороняється законом фіксувати діяльність Збройних сил України.
Перше. Забороняють. В певних випадках забороняється Збройних сил, якщо ми говоримо про Збройні сили, так. Якщо ми говоримо про певні порушення, які вчиняються, очевидні порушення закону, які тягнуть на адміністративну, можливо, деколи на кримінальну відповідальність, такі випадки вже були. Чому особа не може фіксувати вчинення злочину? Що забороняє особі фіксувати вчинення злочину? Ніщо. Це раз. По-друге, хотів звернути увагу, що дай Бог, щоб ті камери були закуплені не за захмарними цінами, і ми через рік не побачили розслідування там на Бігус.Інфо чи на ще десь, що закупили камери за такими цінами, що можна було б закупити там тисячі дронів. Це єдине, про що можуть зараз говорити також.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Live. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.